Уявіть, що ви рахуєте дні зі свого дня народження, і ви пишете щоденно паличку на вашій стіні, яка відображає один день. І ось ви пишете паличку 1, 2, 3, палички 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ось так ви знову пишете ці палички, вже не дуже сильно рахуєте, просто пишете палички, щоб колись порахувати, скільки пройшло днів з вашого дня народження. І ось ви зараз дивитесь на ось ці всі палички, бо до вас прийшла подруга додому і запитує, скільки днів пройшло з вашого дня народження. І тут ви бачите цю стіну, ви показуєте їй, що у вас є, і вона говорить, скільки тут цих паличок. І ви починаєте рахувати. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. І ви говорите їй, що у вас тут 37. 37 паличок. Тобто пройшло 37 днів з вашого дня народження. А ця подруга вам говорить, чому ти так довго рахуєш? І вона хоче вам показати швидший спосіб, як палички ці порахувати. Отже, щоб не робити це кожного разу ось так механічно, щоразу, коли ви хочете дізнатися, скільки днів пройшло з вашого дня народження, рахувати кожну паличку поодинично, вона вам пропонує такий варіант. Ви можете обводити в круг кожні 10 днів, тобто один десяток, щоб потім рахувати ці круги та якусь кількість одиничок, які вже залишилися. Отже, вона вам показує, що ось у вас на стіні є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось є 10 паличок. І їх обводити. І тепер ви знаєте, що ось цей круг – це 10 паличок. І тепер треба ще обвести стільки десятків, скільки їх є. Отже, вона рахує далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось це у нас другий десяток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ось це третій десяток. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут 7 одиничок, отже, тут немає десятку. І ми це називаємо число 37. 37.
Ви можете про нього думати як ось ця трієчка, яка стоїть першою попереду, це десятки. Вона позначає десятки. А ось ця сімірочка, яка стоїть позаду, це одиниці. Одиниці. Загалом ми можемо записати будь-яке число в такий спосіб. У нас є цифри 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І загалом ми можемо поставити будь-яку цифру наперед, тобто на початок, і будь-яку цифру назад, тобто в кінець. Але запам'ятайте, що 0, 0 ми можемо поставити в будь-яке місце, окрім початку. 0 не може стояти на початку. Візьмімо, наприклад, таке число. 6 першою цифрою буде, а друга нехай буде 2. 6, 2. Якщо ви навіть не знаєте, як це число називається, ви можете зрозуміти, що воно значить. Адже воно двоцифрове. Отже, перша цифра 6 позначає десятки, десятки, а друга цифра 2 позначає одиниці. Отже, ви можете сказати, що це число дорівнює 6 групок по 10, по 10, додати 2 одиниці. 2 одиниці. Навіть якщо ви не знаєте, як воно називається. А воно називається, до речі, 62. Отже, ми визначили, що у нас є багато варіантів, як ми можемо позначати числа. Подивіться, перший варіант – це ось ці одинички. Ось це перший варіант. Ми можемо позначати їх ось так. Так, до речі, позначали ще в давньому-давньому світі, коли люди ще не винайшли ось таких гарних цифр, які ми маємо зараз. Другий варіант – це позначати просто число. Наприклад, ось це наше 37. Ось це другий варіант, як ми зробили ось тут. І ось ми позначили третій варіант. Написали 6 групок по 10, додати 2 одиниці. Знову ж таки, це ми робимо для того, щоб знати, що яке число означає. Якщо число двоцифрове, то перша цифра у цьому числі – це десятки, десятки, а друга цифра у цьому числі – це одиниці. Одиниці.